Невеличка розпаковочка телефона від Evromart. Замовили на розетці. Продавець Evromart. Доставка з Польщі MistExpress. Ціна набагато дешевша за таку конфігурацію телефона. Це у нас Redmi дванадцять C, шість гігабайт оперативки та сто двадцять вісім гігабайт пам'яті. Запечатано все. Кур'єр не дав розпечатати це все з ним, тому зараз на камеру розпечатаємо. Всередині не кирпіч, телефон, це вже добре. Ось такий дружині заказали бірюзовий колір. Вмикаємо. Вмикається. Давайте зараз і комплектацію заодно сразу швиденько глянемо. Так, зарядний пристрій є. Кабель є. Зарядка два амперна, це виходить десять ватна. Більше нічого немає. І тут теж нічого немає. В документах у нас скрепка і самі документи. Більше нічого. Телефон увімкнувся. Що у нас? M I U I тринадцять. Первинні налаштування зробили. Телефон наразі працює, а там далі час покаже.